Доброго ранку і гарного всім дня! Просили люди показати, як я готую свікольник чи бурячник. Сьогодні я буду готувати і розповім. Вибачте, може, відео не дуже вийде, але в мене лампи немає, тому як можу, так і знімаю. Для цього рецепту я варю 5-літрову каструлю. Я беру бурячок, тру на терці, ріжу кусочками, ще ріжу ботву, якщо є, можна без ботви, це не обов'язково. Далі картопля, м'ясо, сіль. У мене на 5-літрову каструлю 2,5 десертні ложки, пів ложки цукру, цибуля одна головка, часник, сушений часник в мене домашній, ботва, муки 2 столових ложки, 2 столових ложки оцту, у мене сьогодні яблучний, але можна і 9%. І помідори мелені на м'ясорубку, але можна замінювати і томатною пастою, і томатним соком, кому як подобається. Зараз покажу, як готую зажарку. Спочатку обжарюю цибулю на олії з мукою, поки цибуля не стане прозорою. Додаю сушений часник і половину порції тертого буряка. Все добре перемішуємо і піджарюємо. Далі додаю пів баночки мелених помідорів. У вас що буде? Якщо томатна паста, достатньо 2 столових. Трішечки води і хай минут хвилин 5. Далі додаю картоплю, різаний бурячок, м'ясо і різану ботву. Доливаю водою, додаю цукор, сіль, оцет і варю до готовності. Мелений чорний перець і приправу хмелі сунелі. Так воно вариться за 5 хвилин до закінчення варіння. Додаємо другу половину тертого бурячка, щоб колір був насичений, буряковий. І коли вже виключили свікольник, додаємо на часникодавки або міленько порізати часник і зелень, яка вам подобається. Порції немає, все додаєте за своїм смаком. Смачного, спробуйте, це дуже смачно. Моя дитина дуже любить свікольник, сильніше, ніж борщ.